Із збереженням прав і свобод людини.
Судове засідання оголошую відкритим. Розглядається цивільна справа за позовом акціонерного товариства «Акцент-банк» до Орел Катерини Сергіївни про стягнення боргу. Хто прибув засідання?
Представник відповідача Орел йдеться аудіофіксація судового засідання.
Так, судом витребувалась певна інформація, надано відповідь. Крім того, відповідач, представник подала зустрічний позов в цій справі. Зустрічний позов у цій справі. Так, позивач щодо зустрічного позову своєї позиції не висловив, хоча повинен був висловити її. Що скажете з приводу цього?
Для протокола. Сьогодні ви отримали волевиявлення за вхідним номером 51451. Воно мало би вам передати. Передали вам це волевиявлення? Так от. Важливо кожне слово внести в протокол. Значить, документом з назвою ухвала від 30 липня 25.
Не треба читати, я це все з цим ознайомився. Ви підтримуєте свою позицію в цій справі?
Людина підтримує свою позицію. Більш того, хочу наголосити, що АТ «Акцентбанк», по-перше, не виконав рішення суду, яке набрало законної сили від 30 липня 2025 року. Тобто це не тільки цивільна відповідальність, а може й мати ознаки кримінальної відповідальності. Так як там чорним по білому і білим по чорному написано пред'явити оригінал кредитного договору. Людина вчора, 16 вересня 2025 року, ознайомилася з матеріалами справами і побачила там перелік копій документів. Заява, довіреність, витяг і заява. Тобто, заява – це документ, який якась сторона чогось просить, прохальна. Довіреність – це передання якихось повноважень, паспорт – це інформація.
Представник суду відомо це. Ви підтримуєте, очевидно, свій зустрічний позов і своє клопотання.
Підтримую, і я хочу його проголосити.
Відповідно до цього я змушений знову ж таки запитати позицію позивача, первинного позивача в цій справі з приводу зустрічного позову і можливості його об'єднання. Тому
Для протоколу, секунду, АТ «Акцентбанк» мав можливість заперечити. Він не заперечив, своїми конклюдентними діями погодився. Більш того, він не надав оригінал договору. Якщо нема оригінал договору, нема про що говорити взагалі. Нема договору, нема зобов'язань, ні письмовому, оскільки суб'єктом є Катерина Сергіївна і АТ «Акцентбанк», відповідно до 208 статті Цивільного кодексу мав бути письмовий договір. Точка. Його нема. Електронний договір, що вони там заявили, нема електронного договору.
я вашу позицію почув. Я ще раз кажу, що Для повноти всебічності з дослідження даних обставин справи буду з'ясовувати це за участю первинного позивача. З'ясую у них з приводу оцих документів, вірніше, з приводу їхньої позиції за зустрічним позовом і ваших аргументів.
Вони не мали, вони вже не, вони не надали заперечення, вони вже погодилися.
Після того.
Вони отримали примірник, вони зустрічного позову отримали.
Добре, я почув ваші доводи. Давайте.
В них було визначені 10 днів на заперечення, вони не дали.
Представник, ну, представник, тут не, ну, якби не дискусія. Тут нема дискусії. Ви свої аргументи навели, я їх почув, вважаю за необхідним з'ясувати позицію первинного позивача по цій справі. Після цього будемо продовжувати. Все.
Без збитку для людини.
Визначайте дату.
Тільки не 30 вересня.
Ні, це буде пізніше.
Далі вже як вийде.
Ви обмежені в часі?
Ні, тільки не 30 вересня. Просто я.
Це буде кінець жовтня.
Будь ласка, тільки не 30 вересня, там будь-який момент.
Я вернуся зараз, 2 секунди. Вертаюся.
То на даний момент засідання завершено.
Завершено засідання, секретар визначає дату і час засідання.
20, 29 жовтня,
Добре. Щасливо.
13:50.